Доставка
Ава, ава.
грунтофрези.
Доброго здоров'я! На відео процес вигрузки ґрунтофрези Віракс. В даному випадку до клієнта приїхала невелика машина, та ще й яка має гідравлічний борт. Але ми дуже просимо, якщо ви замовляєте якесь навісне обладнання, будьте готові, що приїде велика машина.
Розпаковка.
Зазвичай приїздить здорова фура, і в залежності від того, що саме ви замовили, потрібно організувати вигрузку, підготувати місце, можливо, покликати людей на допомогу, бо часто товар є габаритним і важким. І зараз коротко розповімо про те, як відбувається процес замовлення. По-перше, ви не робите ніякої передоплати, ні копійки наперед ми з вас не беремо. Ви робите замовлення у менеджера і спокійно чекаєте. Як тільки ми вантажимо машину по вашому напрямку, наш менеджер вам телефонує, попереджає. Далі ви чекаєте. Наш водій їде по певному маршруту, де в нього є також вигрузки, проїздить повз блокпости. Тому від моменту дзвінка менеджера до моменту приїзду водія проходить певний час. Коли водій розуміє, що може вас зорієнтувати, коли саме приїде, він вам дзвонить самостійно. Ну а далі вже діло техніки, приїхала машина, ви оглянули товар, вигрузили і розрахувались.
А ота сівалка.
Яка саджалка? Зараз я мушу накладні купити. Так, три. Зараз.
Ну так.
Так. Зараз, зараз.
Давай.
Ні, зараз. То отут беріть. Ще трошки.
Опускать тебе ноги подбивает.
Я відео, тихо.
Ноги, ноги.